Всім привіт! Сьогодні я розповім вам кейс інтернет-магазину сантехніки. Клієнт прийшов до нас у грудні 2021 року. На той момент сайт був ще недоопрацьований, тому ми чекали, поки клієнт внесе всі технічні налаштування по сайту, і ми зможемо приступити. В результаті мені відписав клієнт через півроку, що сайт довелось видалити і вони почали все спочатку. Як тільки нам скинули готовий сайт, ми з радістю приступили до роботи. Ми з клієнтом стикались з багатьма технічними проблемами зі сторони сайту. Також перший місяць запуску простої торгової кампанії ми боролись з мерчантом та його помилками щодо товарів. Тому перший місяць в нас реклама стрибала то вгору, то вниз. Але завдяки нашим програмістам ми змогли усунути проблему по товарах і зі спокійною душею запустити потім перформанс-кампанію. Переходимо до реклами. Наразі ви побачите діаграму за 4 місяці роботи реклами. Діаграма побудована знизу нагору. Отже, ви можете побачити, що за період кінець вересня, початок жовтня реклама витратила 4469 гривень, отримали 20 замовлень на суму 20 199 гривень. Частка рекламних витрат складає 16,4%. Це той перший місяць, в якому ми мали проблему по товарам, яку нам вдалося вирішити. Далі ми запустили в жовтні кампанію Performance, де ви можете побачити, що за 2 місяці роботи Performance компанія витратила 5200, отримали 38 замовлень на суму 80 613 гривень. Частка рекламних витрат 6,4%. Тут же можете побачити, як результати почали покращуватись. Вище в діаграмі наведено ще 2 місяці роботи Performance. Результат за листопад: компанія витратила 6077 гривень, отримала 79 замовлень на суму 167 805 гривень. Частка рекламних витрат 3,6%. Результат за грудень: компанія витратила 6048 гривень, отримала 89 замовлень на суму 223 106 гривень. Частка рекламних витрат 2,7%. За весь цей час ми підвищили бюджет всього один раз. З самого початку ми встановлювали 150 гривень, а в перформанс кампанії потім підвищили бюджет до 200 гривень.
Наш цей клієнт і багато інших клієнтів дуже часто ставлять запитання про показник оптимізації. Що це таке і чому він рухається, то трохи обговоримо, що таке оптимізація. Ви можете на скріншоті побачити, як виглядає показник оптимізації. Показник оптимізації відображає, наскільки добре налаштовано ваш обліковий запис Google реклами. Значення цього показника може становити від 0 до 100%, де 100% означає, що ваш обліковий запис налаштований максимально ефективно, як це каже Google. З моменту створення рекламної кампанії алгоритми Google обчислюють показник оптимізації. Потім Google надає різні рекомендації щодо поліпшення рекламної кампанії. Тепер важливе питання: які рекомендації варто застосовувати? Відповідь – це залежить від обставин. Ви можете легко застосувати хоч всі рекомендації Google, щоб збільшити свій показник оптимізації до 100%, але робити це не обов'язково. Є багато зовнішніх факторів, що визначають, які з рекомендацій ви повинні використовувати. Наприклад, Google завжди рекомендує використовувати автоматичне встановлення ставок, незалежно від того, як довго кампанія була активна, скільки та за якою ціною отримані конверсії. Часто можуть бути ситуації, коли використання автоматичного встановлення ставок недоцільно. Тому, якщо Google рекомендує автоматичні ставки, не варто застосовувати цю рекомендацію тільки для поліпшення показника оптимізації рекламної кампанії. Те ж саме і стосується і інших рекомендацій. Переглядаючи список рекомендацій Google, варто звернути увагу на ті пропозиції, які легко можуть бути реалізовані та оптимізують ваші компанії, ґрунтуючись на ваших маркетингових <laughs> цілях, а не на бажанні Google впровадити нові функції. Показник оптимізації та рекомендації корисні для поліпшення роботи ваших рекламних кампаній, але не приймайте їх сліпо. Уважно розгляньте їх та визначте, чи підходять вони для вашої компанії. І що не менш важливо, оцінка оптимізації 100% ще не означає, що ваші компанії будуть працювати максимально ефективно чи працюють максимально ефективно. На цьому все. Вдалих продаж і дякуємо за увагу!